Микола Зеров. Князь Ігор. Князь Ігор очі до зеніту звів І бачить сонце під покровом тьмяним. О земле рідна, ти за шолом'яним, І горе чорний накликає див. Та не вважає князь на віщий спів. Нум, русичі, славетні дні спом'янем, Покажем шлях кощеям препоганим До Лукомор'я голих берегів. А любо Дону шоломом зачерпти. Одважний князю, ти не знаєш смерти, Круг тебе гуслі задзвенять, тебе від забуття врятують і полону. В стременах став, зорить, а кінь гребе І ловить ніздрями далеку вогкість Дону. Переможного миру вам!